У органах прокуратури між керівниками та підлеглими не можуть вирішуватись у такий спосіб. Це моя позиція. Це виключно цей лист був підписаний з цією метою. Більш ніяких там питань щодо які це працівники, що вони розслідують, які справи. Я навіть не знаю, які справи вони розслідують.
Ви чітко показали своїми діями Сакварелідзе і так далі, тому подібне.
Розумієте?
Тобто це йде тиск на Сакварелідзе.
Тобто це не тиск на Сакварелідзе, це, ну, дайте я відповім, і ви мене почуєте.
Ні, ну, хлопці. Добре.
Це ваша думка, це моя. Давайте один одного поважати.
Я ж слухаю, да.
Я вам ще раз, в третій раз повторюю свою позицію, чого я підписав цього листа. Тому що я вважаю, що в органах прокуратури питання, які виникають між керівниками і підлеглими, не можуть вирішуватись у такий спосіб. Це моя позиція. Я вважаю, якщо такі питання будуть вирішуватись у спосіб страйків, мітингів, то ми з органів прокуратури перетворимо на загальний український страйк.
А стаття 39 Конституції, яка дає право на вільну думку і
А не здійснення...
Ну, це виходить, що суперечить.
висловлювання через страйки, мирні страйки. Ніхто ж не каже про...
Я просто вам висловлюю свою позицію. Я не констатую, я нічого не... Я просто висловлюю свою позицію. На мою думку, якщо таким чином будуть спілкування і вподалі між керівниками і підлеглими, то ми перетворимо роботу прокуратури в безлад і хаос.
Ви її вже перетворили.
А на вашу думку, як ви оцінюєте роботу Шокіна зараз? Ну,
Я не можу оцінювати роботу свого керівника.
А як він вас оцінює?
Ну, якщо він мене не звільнив, догани в мене нема, то...
Добре. Ще одне. Тут стаття 16, я переплутав просто, я вибачаюсь. Стаття 16 Закону України про державну службу. Яким чином ця стаття відноситься до цього звернення? Будь ласка, скажіть. Ну, ми по зверненню зібралися з вами поговорити, тому, в принципі, ви ж знаєте, наша вимога...
Ну да.
Можна, да? Наша вимога складається з того, щоб ви або відкликали свій підпис з цього звернення, або ви звільнили посаду обласного прокурора.
Це хто рішив?
Всі статті розписані.
Ну, то скажіть, будь ласка, що це за стаття 16 про державну службу?
Ну, відкрийте закон про державну службу, почитайте.
Добре, я вам прочитаю. Добре, я читаю вам. Стаття 16 про державну службу. Організація роботи комісії з питань Вищого корпусу державної служби. Комісія здійснює діяльність відповідно до положення про комісію з питань Вищого корпусу державної служби, яка затверджується Кабінетом міністрів України за поданням центрального органу виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику у сфері державної служби.
Ну, де хто там підписався? Що теж підписався? Ти підписався?
Члени комісії здійснюють.
А чому не вирішили це
Засідання комісії проводяться. Я вкратце просто читаю пункти, бо якщо я буду зачитувати, то...
Ну, я надіюсь, це не вижимки з статті
От так воно виглядає.
Ні, це не вижимки, це я закон Рада, з Верховної Ради я завжди беру закони звідти.
16. Ну, дивіться, про що ми зараз говоримо?
Це говорю, думка основна про те.
Просто в вашому листі зазначена ця стаття, а там вона.
Це наша мотивація, це вільне звернення, розумієте?
Це не мотивація, ця стаття просто не має значення до цього звернення.
Має значення.
Немає.
Має.
Ну то поясніть, будь ласка.
Яким чином робота комісії має значення?
На нашу думку, має звернення. Має значення.
Ви знаєте, прокурор, який це складав, оце звернення, яке складав, получається, він є трошки неграмотний і він трошки не орієнтується. А ви, як обласні прокурори, якщо ви кажете, що обласний прокурор складав це, ви як обласні прокурори, які підписали, які читали, могли б його поправити, не треба цю статтю брати. Але виходить так, що ви трошки юридично неграмотні.
Грамотні.
Неграмотні.
Грамотні.
Ну скажіть, будь ласка, ну візьміть, передайте, будь ласка, візьміть, будь ласка, статтю 16, потім візьмете в Верховній Раді цей закон про державну службу.
Ну, давайте я... Ні, ну почекайте, я ж не знаю, що ви мені даєте.
Це не нова редакція, це не нова редакція, це стара редакція.
Получається, знаєте, що получається?
Ще не прийнята.
Давайте нести закон про державну службу, сідати його зараз, читати.
Знаєте, що получається? Що завтра Масалов, не дуже бідна людина, купить 100 студентів, дасть їм там по 100 доларів, по 100 гривень, приведе сюди і поновиться на посаді, з якими так довго воювали. Це що виходить? Завтра ще якісь такі одіозні фігури.
Той же самий Гіль.
Гіль давайте, завтра Гіля повернемо, який 19 січня ділив землю, коли люди гинули на Майдані.
Ви подивіться, я не хочу переходити на особистості, але ви подивіться, кого ви захищаєте.
Ну як?
Ми нікого не захищаємо. Ви нас не зрозуміли. Просто виплила справа, одіозна справа по діамантовим прокурорам.
Ми просто виконуємо заказуху, і все виходить.
Те, що там Сакварелідзе, це одне, це його питання, як він утримається.
Я вам ще раз сказав, я до справи діамантових прокурорів не маю ніякого відношення.
Що повернутися сюди, і ми забув, движуху.
Я виступаю за
І от починають шатати.
То є
те вже в
Але це
пропозиція.
четвертий раз.
звернення іде іменно...
Підпишіть.
Це звернення іде, я вам вже четвертий раз сказав, чого пішло це звернення.
Володя, вже ти хоча б мовчи, блядь.
Ще п'ятий повторити свою позицію.
То зніміть свого підписа.
Ну, ми то зрозуміли.
Ви то собі можете, як хочете трактувати моє звернення, але я його написав виключно з тією метою.
Чекайте, пане Дмитро.
Але ж ви могли не підписувати.
Я виключно написав з метою того, що я вважаю неприпустимим спілкування такого роду між керівником і підлеглим. Все, точка.
А чого ви не написали окреме звернення до Шокіна? Будь ласка, відкрийте службове розслідування, і хай службове розслідування зробить висновки по поведінці і по порушенню законів Сакварелідзе і іже з ними.
Оцим листом ми і трактуємо про те, що порушені відповідні норми закону, і пан Шокін, якщо буде рахувати за необхідне, буде проводити службове розслідування. Тому що перед звільненням По прокурорам, якщо надходять такі відповідні звернення, проводиться у кожному випадку службове розслідування.
Шановний прокурор, у мене просто запитання. От ви просто постійно говорите, ми там радились зі всіма прокурорами. Якщо цей лист ви вже підписали, да, то ви вже самі вже порушили не один пункт самого закону. І питання одне: ви займетеся хоча б проблемами в області. Те, що будинки ви собі строїте для прокурорів, те, що військово прокурори, це військові наші герої, які загинули, все одно судите. Питання, не захищайте тих, вибачте, ну, напрямих, які вам приносять чемодани туди в Генеральну прокуратуру. Ви займаєтеся конкретними справами, іменно тут в області. Якщо треба якась думка, це покличте, будь ласка, громадськість, прийдуть, порадимо, є багато толкових юристів, адвокатів, які прийдуть, скажуть так і так. А то ви собі порадились, підписали і ви вже самі вже зробили собі проблеми. Проблеми в тому, що вам на шию впали.
Скажіть мені, що я неправомірно зробив? Ви кажете, я порушив.
Проблеми зараз.